Один із будинків, що по вулиці Здоров'я, нині вимушено без теплопостачання.
Не моє приміщення. Приміщення, яке моє, я в ньому зараз дуже сижу.
Причина в аварії на тепловій мережі.
Там була більша, але перетікає.
Бити на сполох почав лікар, власник приватної клініки, що знаходиться у цьому будинку, адже гаряча вода із теплотруби значно нашкодила і його приміщенням.
Повністю не була ревізія зроблена, і виявляється, в одному іншому місці ще була проблема, яка проявилася в повній мірі сьогодні вранці. Я приходжу, тут більше води, ніж зараз, там повністю залито водою, пара парує і під тиском іде гаряча вода з теплотраси.
Це було у п'ятницю.
Можливо, дати
Пан Микола, знаючи, що будинок обслуговує ВЖРЕП, звернувся за допомогою, але, каже, в негайному реагуванні йому відмовлено.
Я набираю кілька разів номери, і це було в 8 годині ранку, а десь в половині другого я почав викладати проблему, кажу, ваші плани. Ми нічого робити не будемо. Чому ви нічого не будете робити? А минулий раз робітники, які у вас працювали, отруїлися, на другий день не вийшли на роботу і відмовляються до вас іти.
Це вже повторна аварія тепломережі, що в підвалі будинку, згадує Микола Матухнюк.
Це сьогодні, да.
Місяць тому справді працювали майстри, та про отруєння чи інші наслідки саме тоді не говорили.
Но минулий раз я вичерпував воду. Це мережі комунальні. Вода б'є фонтаном, треба щось робити. Це ж аварійна ситуація. Повірте, в вашому приміщенні робітники отруїлися. Кажу, приміщення не моє. Я до вас звернувся тільки по тій простій причині, що з того приміщення валить вода гаряча у моє приміщення, робить шкоду.
А ви орендуєте тут кабінети?
Так, частина в оренді знаходиться. Верхня частина приватна, а нижня частина в оренді.
Мокрі стіни, грибок, шкода неймовірна, каже наш співрозмовник.
Гаряча вода просякає бетон, з бетону стіна тягне вологу.
Бентежить, доводить до відчаю й дивує те, каже лікар, що ніхто не поспішає оперативно реагувати на аварійну ситуацію. У ЖЕКу і нам відповіли, немає кому лагодити, а ті, що є, відмовляються, бо, мовляв, потруїлись.
І наші хлопці там отруїлися.
Це було у п'ятницю, а в понеділок директорка ВЖРЕПу скликала комісію та вкотре наголосила.
Зварювальник, якого ми наймаємо, він відмовився, тому що вони надихалися тут всяких препаратів, які там валяються.
Мережі комунальні?
Давай, зараз ми все вияснимо.
Мережі комунальні? Відповідь.
Зараз ми вияснимо, чи ми почекайте. І наразі зараз ми будемо виясняти проблему, чи є приміщення Матухнюка, чи пан лікаря, чи комайна. Дана проблема, вона вирішується на протязі години. Тобто зварювальник приїжджає, виконує роботу, але там знаходитися, чесно, неможливо. І своїх людей, вибачте, я туди дійсно не відправлю.
Це їхнє однозначно. Ми туди не ходимо, приміщення не наше.
Ніякого стосунку я до цього приміщення однозначно не маю. Воно получалось поряд зі мною, і коли вода звідти почала текти до мене, ну я, звичайно, став бити на сполох. Бувших двох маркетів, ось тут воно знаходиться.
Станом на 19 годину понеділка теплову трубу, що в будинку по вулиці Здоров'я, так і не відремонтували. Мешканці й надалі без тепла.
Ви розумієте, в чому суть? Вони шукають причину, а треба працювати над ліквідацією наслідків. Я себе відсуваю в бік. Моє задоволення, незадоволення не грає ніякої ролі. У нас четвертий день люди сидять без тепла. Цю проблему можна було вирішити ще у п'ятницю, другій половині дня, так як було минулий раз 24 жовтня.